Добрий день! Відгадай українську казку по емодзі. В тебе є десять секунд на подумати. Удачі тобі! Поїхали! Їжак і заєць. Казка про те, як заєць та їжак змагалися у швидкості. Але їжак виявився хитрішим та переміг. Кирило Кожум'яка. Історія про сміливого хлопця, який переміг змія та врятував царівну. Яйце-райце. Казка про те, як дід і баба знайшли чарівне яйце, яке виконувало бажання. Правда і кривда. Історія про двох братів, один з яких завжди говорив правду, а інший – кривду. Летючий корабель. Казка про хлопця, який побудував собі летючий корабель та вирушив на ньому в далеку подорож. Ох! Історія про сміливого хлопця, який не злякався чорта та переміг його. Казка про мудру дівчину. Казка про дівчину, яка завдяки своїй мудрості допомогла цареві вирішити складні завдання. Пан Коцький. Казка про кота, який втік від свого господаря та став паном у чужому селі. Лисичка, сестричка і вовк панібрат. Казка про хитру лисицю та простодушного вовка. Івасик Телесик. Ця казка про маленького хлопчика, якого викрала відьма та хотіла з'їсти.
Коза Дереза. Історія про хитру козу, яка обдурила діда та бабу та втекла від них. Котигорошко. Історія про хлопчика, який народився з горошини та став справжнім героєм. Рукавичка. Казка про тварин, які знайшли рукавичку та поселилися в ній. Ріпка. Історія про те, як дід, баба та їхні тварини разом витягували ріпку з землі. Колобок. Ця казка про маленького колобка, який втік від діда та баби та зустрів різних тварин. Ти молодець! Напиши в коментарях, скільки казок вдалося відгадати. До зустрічі! Став вподобайку та підпишись.